Байден, президент Байден, прагне запевнити союзників в азійсько-тихоокеанському регіоні в тому, що США є більш надійним торговим партнером ніж комуністичний режим Китаю. Про події на саміті ОТС у сан франциско розповість Тао президент Байден на саміті АТЕС прагне поглиблення економічних зв'язків з країнами Індо-Тихоокеанського регіону. І він знову наголошує на фундаментальних відмінностях між США та Китаєм. Виступаючи в четвер на саміті, Байден сказав: У нас є реальні розбіжності з Пекіном, коли йдеться про дотримання справедливих та рівних економічних умов та захист інтелектуальної власності. Ми будемо твердо відстоювати наші цінності та наші інтереси. Президент Байден сказав, що бізнеси країни можуть розраховувати на США як на надійного та безпечного партнера. Це перегукується із закликами Байдена згуртуватися навколо індотихоокеанської економічної зони США, яку часто розглядають як надійнішу альтернативу китайській ініціативі Один пояс один шлях. Байден заявив, що порушив із головою КНР питання прав людини. Також він назвав всі диктатором. Він диктатор у тому сенсі, що він людина, яка керує комуністичною країною. Китайський уряд повністю відрізняється від нашого. Тут, у сан франциско де відбувається саміт АТЕС, збирається групи протестувальників, яких переслідує в Китай комуністичний режим. Прихильники медитативної практики Фолуньгун сказали нам, що мають послання для адміністрації Байдена забирають невинних людей, поміщають у трудові табори та катують за їхні переконання. Ми не можемо з цим миритися. І адміністрація Байдена має вжити заходів і рішуче висловитися з цього приводу. очікується, що мирні демонстрації триватимуть до кінця саміту.